Вітаю вас на нашому каналі. У нас є на огляді така от миєчка від марки Kraft&Dele. Виробник заявляє, що тут максимальна потужність два і вісім кіловат, двісті вісімдесят бар. Не треба нам писати, що там того немає і так далі. Наше діло вам сказати, що тут заявлено, протестувати її, показати, як вона працює, як вона миє. У нас є от автомобіль. Зараз ми все попробуємо. Розвели таку от хімію, маємо в наявності. І попробуємо ще тою от щіточкою. Мийка може тягнути воду з ємкості. Ми маємо тут відро води, набрали. Давайте включимо, попробуємо, чи воно буде працювати. Ну, потрібно було, щоб вода закачалась нормально в шланг, тому там були трошечки ривочки, але працює все нормально. Краще, звичайно, працювати від центральної води, тому що там є мінімальний напор, мийці легше качати, не йде така нагрузка на двигун і, відповідно, буде получатись у вас кращий тиск. Включаємо від центральної води, але на крайній випадок можете використовувати воду з ємкості. Так, тут ми включили, дали стандартну насадку. Давайте попробуємо нею мити. Ну, ми машину змочили, зараз ми дамо автохімію, попробуємо, як буде з хімією, як вона розпилює. Так, це знімаємо, даємо хімію і пробуємо. Як бачите, запінили, бажано, коли дали піну, треба трошки почекати, нехай воно собі стече, нехай весь бруд зійде, і тоді вже можна збивати. А давайте попробуємо такою щіточкою збити все. Є, заставили, бачите, вона так крутиться. І можна мити самою рукою.
Коротше, тільки що змили ми такою от щіточкою. Давайте поставимо стандартна. До речі, та стандартна насадка, вона має різні положення. Можна такою от горизонтальною, можна такою от. Тут є набагато сильніший тиск. Так от ще можна втримати. Так я вже не ризикую пхати сюди руку, тому що видно. Ну, можна, давайте попробуємо тою струєю. Нею мити не дуже зручно, то хіба щось таке збивати. Треба мити горизонтально. Ну що, заключне слово хочу сказати, що та як на мийку, яка коштує трошки більше, ніж сто доларів, в принципі, я не знаю, чи щось можна знайти краще, ще з такими насадками, з піноутворювачем, з насадкою щітушкою, стандартною насадкою, яка має теж кілька положень. Думаю, оптимальний варіант. Мийка має гарантію. Миє, як ви бачите, нормально. Автомобіль чистенький, хвилин п'ять-десять і все чисто. Ясно, що то не буде такий е, варіант, як ми привикли на мийках самообслуговування. Звичайно, що потужність не така, скажу вам відверто, але реально за ту суму, в принципі, для дому варіант хороший. Якщо ви хочете щось там сильніше, можете собі включити насадку струю і працювати нею. Ну, от така мийка. Воду тягне з ємкості, купа насадок, ціна адекватна, ще раз повторюсь, там більше ніж сто доларів, тобто, я думаю, е- оптимальний варіант за, за ті гроші, з такою комплектацією, з такими насадками. Не знаю, як вона себе покаже в довгій перспективі, ми нею не тестували таке, але я думаю, якщо хтось придбає з клієнтів, можливо, хтось користувався, напишіть, як вони працюють, як вони показують. Якщо вас моделька зацікавила, пишіть, є в наявності, є в наявності у нашому магазині, можемо вам відправити в будь-яку точку України. Дякую за увагу.